Табір «Лісова пісня» став другим з дванадцяти таких закладів області, які у рамках оперативно-профілактичної операції «Літо-дві тисячі тринадцять» мають на меті відвідати правоохоронці з метою профілактики та ознайомлення дітей з професією міліціонера.
Ми вважаємо, що, звісно, такі зустрічі потрібні, і ми запрошуємо їх опять же таки приїхати на кожний заїзд. От через кожний двадцять один день у нас міняються діти. І ми хотіли би, щоб такі бесіди, такі конкурси, ігри, представлення були кожний заїзд.
Працівники міліції в ігровій формі ознайомили більше двохсот дітей з особливостями роботи різних служб міліції. Повторили правила дорожнього руху, продемонстрували прийоми рукопашного бою, приклади затримання правопорушників, вправи зі стрільби та захоплення заручників.
Як на мене, такі заходи дуже потрібні для нас. Те, що нам М В С тільки що показало, ну, це доводить те, що наші бійці, вони дуже освічені і вони можуть нам допомогти в певних ситуаціях.
Дуже майстерно проводились різні бійців, бійські, бійцівські заходи і дуже гарно виконувались різні вправи. Мені дуже сподобалось те, як майстерно ці чоловіки виконували свої вправи. Видно, що вони знають свою роботу, і це вже в очах дітей підняло їхній авторитет.
Діти також змогли сфотографуватися з працівниками міліції, взяти у руки бойові автомати, приміряти на себе захисні шоломи та куленепробивні жилети.